Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. 6 днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услуговувала. І Лазар був один з тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира з щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити: чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним? Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте за собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів!» І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'яті ослиці». Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Ви хоч на Пасху прийдіть.
Дорогі в Христі, щоби вповні збагнути контекст сьогоднішньої Євангелії, потрібно зрозуміти деякі моменти. Сьогодні наш храм також переповнений вами, котрі стараються принаймні в вербну неділю прийти. Багато є таких, котрі через різні причини не можуть і приходять у вербну неділю або в квітну неділю. Наче роблять то паломництво до храму, щоби прийти, помолитися і взяти цю вербову галузку. Ісус 6 днів перед Пасхою вирушає в Єрусалим. Іван чітко зазначає, що Єрусалим переповнюється людьми, паломниками. Йосиф Флавій, який був істориком і описував події, коли на Пасху сходилися юдеї в Єрусалим, говорить, що там були величезні натовпи людей. Дуже багато. Він описує навіть, що були мільйони людей, які йшли туди. Багато людей з того натовпу чули про те, що недавно сталося. Ісус воскресив людину. Людина була мертва, і вона воскресла. І ми відчуваємо вже такий ажіотаж в повітрі. Фарисеї вже думають собі, що таке буде. Багато людей сходиться, ніби йдуть в Єрусалим на ту Пасху, але хочуть піти до Витанії, яка є дуже близенько, кілька миль від Єрусалиму, і хочуть побачити того чоловіка, який був помер і воскрес. І це вже правда, тому що є свідки, які бачили його мертвим, похороненим, а тут бачили, як Ісус його воскрешає з мертвих. Також цікавий момент є те, що ті люди вже повірили в Ісуса. Інший момент є те, що Ісус робить. Я не знаю, чи ви знаєте те, що то паломництво, яке відбувалося в Єрусалим, мусило відбуватися згідно старої єврейської традиції. Ніхто не в'їжджав в місто. Кожна людина повинна була пішки входити в святе місто. І коли люди бачили, що є одна особа, яка відрізняється від всіх, він сідає на осля і їде верхи. Він є вище від них всіх. Вони починають розуміти, що щось не так, що ця особа не є якоюсь простою.
І тому ми чуємо, Іван, євангелист, згадує слова з пророка Захарії, який говорить, що цар і Месія в'їде верхи в місто. І тому вони з такої радості викрикують, кидають свій одяг, беруть віття пальми і прославляють царя Месію, який входить в святе місто. Пальма є знаком перемоги. Пальма є знаком того, що хтось переміг. Але коли ми подивимося далі, ми, котрі знаємо історію спасіння, ми розуміємо, що Христос не просто так входить в то місто. За цим містом, за мурами того міста Він віддасть своє життя. Ми кожної літургії перед молитвою на освячення співаємо псалом, який також співали в Єрусалимі Христові, який в'їздив в ньому на осляті. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Кожен раз ми співаємо частину з того псалма 118-го. Це є псалом, який люди співали, коли ходили в храм. Коли ми молимося на літургії цей псалом, ми також в очікуванні, що Христос тріумфально ввійде і буде між нами. Але потрібно почитати ще інші слова, які йдуть далі в тому псалмі. Там говориться далі: Господь, Цар, переможець. З дому Господнього ми вас благословляємо, ведіть хоровід із гілками аж до рогів жертовника. Дорогі в Христі, Христос, Цар Месія, не буде сідати на троні. Ми звикли, що коли зустрічають царя чи якусь поважну особу, є місце, де вони сідають, на значнім виднім місці. Христос йде в храм, а в храмі є роги жертовника. Були на чотирьох кінцях такі роги, і там приносилася жертва. Тільки тепер Христос не буде приносити жертву згідно з єврейської традиції або вола, або якогось цапа чи ягня. Христос принесе себе в жертву. Скільки іронії в цій події?
Як ми подивимося, тріумф і з другої сторони по-людськи фіаско. Через то Марко Євангелист дуже часто говорить, що учні залишили Христа і не зрозуміли Його. Як можна бути тріумфальним і потім померти? Але перемога Христа полягає в хресті. Там, на хресті, Він переміг гріх і смерть. Дорогі в Христі, ми зближаємося до великого свята Воскресіння Христового. Ввійдімо в цей великий тиждень, який є особливим часом, і задумаємося над тим, що доконує Христос. Коли візьмемо ті віття, ваї чи тих базьок з собою до хати, пам'ятаймо, що Бог перемагає смерть і гріх. Коли будемо приготовлятися, не забуваймо, що ми приготовляємося до великого моменту, моменту Воскресіння. І також ми воскреснемо від гріха разом з Ним. Амінь.